Всім привіт! З вами канал Мастерам ТВ. І сьогодні ми поговоримо про таку просту для багатьох річ, як мультиметр. Кожен, хто хоч якось працює з електронікою чи іншими галузями, де є електричне коло, хоч раз та й стикався з таким приладом, як мультиметр. Прилад надзвичайно широкого використання та можливостей. Для когось складний, а хтось навпаки вважає його простим приладом. Але чи так це насправді і наскільки далека його історія? Сьогодні про це й поговоримо. Мультиметр – це відносно новий клас вимірювальних приладів, адже електрифікація осель та різного роду виробництв відбулася трохи більше століття тому. Сам же мультиметр, а точніше прилад із схожим функціоналом, з'явився лише на початку ХХ століття. Його батьком можна вважати інженера Королівської пошти Великобританії Дональда Макаді. Як говорив сам винахідник, він стомився від носіння з собою важких та громістких приладів для вимірювання напруги та струму. Тому він розробив універсальний прилад, який, до речі, не одразу отримав свою назву. Сам інженер назвав його авометром. І вже через декілька років виробництвом цього приладу займалась ціла фабрика. За його виготовлення взялась компанія Aiswick. Потім були численні спроби та експерименти із зменшенням корпусу приладу. Ці прилади були по-справжньому кишеньковими, але там був один недолік. Мінус підключався до корпусу приладу, що стало причиною багатьох уражень струмом. Після 1930-х років з'явилися випрямлячі з оксиду міді. Мультиметри стали набагато точнішими та досконалішими. Потім з'явилися прилади із цифровими дисплеями. Перший такий в 1953 році. З 80-х років прилади стали вже більш схожими на сучасні. Вони стають точнішими і для більшої кількості завдань. Що ж до сучасних, то різноманіття вибору тут зашкалює. Починаючи від ось таких лабораторних, як от наш UT181A, який може логувати дані, закінчуючи професійним UT196, що витримує напругу до 1500 вольт та падіння з 2 метрів. І навіть є ось такий автомобільний UT107+, що може працювати як тахометр і проводити виміри 12-вольтових акумуляторів. Зараз дійшло до того, що навіть такий точний прилад, як осцилограф, помістили в один корпус з мультиметром, як от в даному приладі owon HDS 272. І це лише маленький відсоток того, що можуть сучасні прилади. А на цьому наше відео підходить до кінця. Якщо вам цікаво побачити відео про історію сучасних вимірювальних приладів, пишіть про це в коментарях, ставте вподобайки та до нових зустрічей.